На Кіровоградщині стартував 43-й обласний зліт молодих вчителів. Цьогорічний захід присвячений відразу трьом ювілеям – 200-річчю від дня народження Шевченка, 75-й річниці утворення нашої області та дню народження Івана Ткаченка, видатного педагога-земляка. Офіційне відкриття зльоту відбулося в обласній державній адміністрації. Тут зібралось 150 молодих вчителів. Їх привітали очільник Кіровоградщини, лідери профспілок та досвідчені педагоги. Цьогорічна програма зльоту триватиме 3 дні. За цей час освітяни проведуть науково-практичну конференцію, відвідують школу в Знам'янському районі, де вчителював Іван Ткаченко, та молоді педагоги показуватимуть свою майстерність. Потому вирушать в Черкаси на Тарасову гору.
Є перше, друге, третє місце. І є у нас всі, хто бере участь, вони не програють, вони всі виграють, тому що ми їх нагороджуємо тоді міс симпатій глядацьких, міс чарівність, міс дотепність, міс мудрість. Ну, такі от звання вони всі отримують і всі поїдуть, так сказати, з нагородами звідси.